В одному чарівному королівстві жили брати звуки. Жили собі, жили та й почали сваритися. О кричить: "О, я самий кращий, тому що мене легко співати. О!" А Ж собі каже: "А я найгарніший. Ж, Ж, Ж". У своєї пісеньки співає: "У, а ви не вмієте так у робити". Такий гамір підняли, що розбудили фею. Феї не сподобались сварки між братами. Вона їх поділила. Голосистих та крикливих і тих, що не можна співати. Так і стали вони двома групами звуків – голосними. А ті, що не співали, а шипіли, свистіли, скрипіли, шаруділи, стали називати приголосними звуками. Ну, а приголосні звуки, в свою чергу, поділилися на дзвінкі і глухі. Зараз, малята, візьміть, будь ласка, дзеркальце або станьте перед трюмо, де є дзеркало, і промовте всі голосні звуки, які ми з вами вже вивчили і які ви пам'ятаєте. І подивіться на ваш ротик при вимовлянні звуків. Як і коли він змінює свою форму. Проспівайте їх пісеньку голосно. А тепер вимовте П, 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 Л, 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 М, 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 С, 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 Ж, Ж, Ж. Помітили різницю? Так, вірно, це ми промовили декілька приголосних звуків. І фея сказала, що всі звуки дуже важливі, бо, зливаючись разом, вони утворюють, вірно, слова.